Що за акцію ви збираєтесь проводити сімнадцятого травня біля Кабінету Міністрів?
Доброго дня. сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року о десятій годині біля Кабінету міністрів ми збираємося разом з громадськими організаціями провести акцію щодо звільнення уряду Гройсмана.
У зв'язку з чим ви плануєте вимагати їхньої відставки?
Всі ми знаємо, що Україна потребує реформ у всіх сферах життя. Коли приходив пан Гройсман, очолив уряд, ми сподівалися, що реформи, які потребує Україна, будуть необратимі для їх здійснення. Але пан Гройсман разом зі своєю командою нічого не зробив для того, щоб покращити життя та рівень наших пересічних українців. Більш того, у нас є особисті претензії до пана Гройсмана щодо зняття мораторію відносно землі України, яку намагається вже продавати, щодо пенсій, щодо афери з субсидіями. Також нам не зрозуміло, з яких підстав пан Гройсман підняв заробітну плату так званим білим воротничкам, це Укргаз, Укрнафта та Укрелектрозалізниці до двох мільйонів, це керівництву. Нам також не зрозуміло, з яких підстав пан Гройсман, коли йде АТО, він здійснює або причетний до здійснення торгівлі з окупантами. Більш того, у нас є особисті вимоги до пана Гройсмана щодо зничтоження малого та, та середнього бізнесу. З цього приводу ми будемо вимагати не тільки відставки уряду та особисто пана Гройсмана, а будемо домагатись притягнення до кримінальної відповідальності з метою, щоб були по всім зазначеним фактам, яким я вказав, були проведено розслідування, так як ми вважаємо, що такі дії нанесли великі, великі збитки Україні, і не тільки збитків, це привело до повного геноциду, не до повного, а розпочався, ми бачимо, розпочався геноцид українського народу.
Як ви плануєте досягти своїх цілей?
Ми будемо, по-перше, проведемо попередню акцію, де ми будемо озвучимо ці всі кричущі факти уряду пана Гройсману. Також ми будемо звертатись до прокуратури, до пересічних українців з метою, з метою підтримати цю акцію для того, щоб уряд пана Гройсмана пішов негайно у відставку.
А які подальші дії будуть після відставки?
Є декілька планів, але ми вважаємо, що необхідно все ж таки створювати уряд народної довіри, тобто за бажанням, тобто активісти вже знають, що потрібно і яким чином необхідно проводити ці реформи. І це повинно вирішувати суспільство, це повинні вирішувати фахівці і створювати такий уряд, уряд народної довіри, куди увійдуть не тільки е, люди, повинні увійти люди, яким довіряють, і фахівці, які зможуть здійснити е, реформи по, по Україні. А не е, ми вже, вже нам надоїли ці балачки, за якими нічого не діється. Тому ми будемо підтримувати всіх тих, кому ми довіримо, і будемо допомагати, допомагати реалізувати всі ці проекти щодо реанімаційного пакету, щодо реформ України.
А в той час, коли відбудеться вже відставка і новий уряд не буде ще сформовано, буде створено якийсь тимчасовий уряд, чи як, за вашими підрахунками, швидко ви зможете створити е, новий уряд, аби функції його виконувалися?
Фактично вже створено декілька урядів, урядів народної довіри. Ми поки про це не проголошуємо, але ми повинні це озвучити для того, щоб суспільство надало підтримки. І ми повинні, повинні, суспільство повинно знати, що ці люди не зрадять Україні, Україні і українцям, і будуть реалізовувати всі реформи, які необхідні Україні.
А якими заходами ви плануєте залучити підтримку суспільства?
Інформаційними.
У вас є конкретний план?
Довести, ну, це, це, це вже через, через ЗМІ, через кожен громадянин України повинен знати, що він є, згідно Конституції п'ятої, статті п'ятої Конституції України, він є джерелом влади. Тому е, байдужість, байдужість вбиває, і кожен громадянин України повинен розуміти, що він відповідає за свою судьбу, а не якийсь там пан Гройсман. І він є джерелом влади.
Все, досить, да.
Досить чи ще щось? Дякуємо.
Все, вот там вот, вот это как раз.